Вітаю! Мене звати Жуков Богдан Олександрович, я лікар-стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. З самого дитинства я захоплююсь наукою, був одним із небагатьох дітей, хто з великим задоволенням дивився канал Discovery замість мультиків. Вибір майбутньої професії був для мене очевидним. Я мріяв про медичну освіту. Остаточне рішення я ухвалив на третьому курсі, і відтоді стоматологія стала справою мого життя. Я здобув освіту в Київському національному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця, де також пройшов інтернатуру та отримав спеціалізацію терапевтична стоматологія. Основними напрямками в моїй роботі є лікування карієсу та його ускладнень, таких як пульпіт та періодонтит, а також лікування некаріозних уражень, наприклад, клиновидний дефект зубів та травматичне ураження зубів. Робота стоматолога, терапевта – це моє найбільше захоплення, тому навіть у вільний час я регулярно відвідую семінари та курси підвищення кваліфікації. Для мене важливо не лише ефективно лікувати пацієнтів, а й створювати з ними довірливі стосунки, адже комфорт і спокій в стоматологічному кріслі – це невід'ємна частина успішного лікування зубів. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтеся до мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Буду радий бачити вас на безкоштовній консультації.